День відкритих дверей у мотопіхотному гарнізоні в містечку Гагенов на північному сході Німеччини. Солдати з цієї казарми свого часу брали участь у військових операціях в Афганістані та Косовому. Нині тут складають свою присягу вісімдесят чотири новобранці. Близько половини цих рекрутів хочуть служити в армії за контрактом. Інші записалися до Федеральної добровільної служби. Семеро з них після шести тижнів військової підготовки відмовилися від подальшої служби.
Zu diesem Zeitpunkt muss man sagen, dass diejenigen, die hier sind, dass sie es auch wirklich wollen und dass sie sich mittlerweile, auch wenn es vielleicht vorher ein paar Zweifel gab, dass sie sich mittlerweile in ihrer Rolle als Soldat auch gefunden haben und dass sie dementsprechend auch das dann weiter durchziehen wollen.
Залишилися лише ті, які цього справді хочуть, ті, які, можливо, й мали певні сумніви, але тепер справді побачили себе у ролі солдатів і мають твердий намір пройти службу до кінця.
Статистика Міністерства оборони Ф Р Н не така оптимістична. За офіційними даними дві тисячі дванадцятого року приблизно чверть усіх добровольців звільнилися з Бундесверу впродовж перших шести місяців служби.
Es gibt sicherlich noch einige, die keine wirkliche Vorstellung haben, was Bundeswehr eigentlich bedeutet, was Militär bedeutet.
Звісно ж, є багато таких, які не мають справжнього уявлення, що означає бундесвер, що означає бути військовим.
Es ist in der Grundausbildung so, sie müssen Fertigkeiten dort erlernen.
А на початковому етапі служби в армії вони повинні освоїти навики, оволодіти якими можна, лише доклавши зусиль, до того ж великих.
Die sind einfach nur mit Anstrengung, und zwar mit großer Anstrengung und auch mit großer Belastung dann auch zu überstehen.
Тож одне з нагальних завдань Бундесверу після переходу на контрактну армію три роки тому – це подбати про достойну молоду зміну військовослужбовців. Тому німецька міністерка оборони перейшла, так би мовити, в наступ. Вона пообіцяла війську сто мільйонів євро. Але не стільки на військові потреби, скільки на соціальні. Зокрема, на те, як краще можна поєднати службу в Бундесвері та сім'ю або поліпшити житлові умови.
Wenn wir die jungen Menschen erreichen wollen, dann müssen wir nicht warten, bis sie kommen, sondern wir fahren dahin, wo die jungen Menschen sind, um zu zeigen, was die Bundeswehr an vielfältigen Möglichkeiten anbietet.
Якщо ми хочемо, аби молодь нас почула, ми не маємо чекати, поки вона прийде до нас. Ми повинні самі їхати туди, де є молодь, аби показати, що Бундесвер пропонує різноманітні можливості.
Міністерка готова навіть послабити норми фізичної підготовки. «Тривога слабаки у війську» – з таким заголовком вийшла найбільша німецька бульварна газета після того, як вона поставила під сумнів, чи справді кожен солдат та солдатка мусять бути здатними подолати довгу дистанцію з вантажем. Колишній керівник генштабу Бундесверу Гаральд Куят вважає такий підхід небезпечним.
Denn sie können dann eben diejenigen, die physisch nicht so wirklich topfit sind, die können sie eben nicht in einen Kampfverband schicken.
Адже солдатів не у добрій фізичній формі не можна відряджати до бойових загонів. Такі військовослужбовці будуть радше теоретиками, канцелярськими солдатами.
Das werden dann eben Theoretiker, Schreibstubensoldaten.
Але це не єдині проблеми Бундесверу. У соціальній рекламі німецьке військо виглядає сучасним, швидким та готовим до бойових завдань. Насправді ж бундесверівське оснащення застаріле, скаржаться експерти, а поставки сучасного гальмують. Тим часом криза в Україні поставила руба питання, яке довгий час відкладалося у довгу шухляду: наскільки готова Німеччина до оборони.